Росія продовжує тероризувати українські міста тактикою одночасної масованої атаки безпілотників. У ніч на вісімнадцяте червня потужних ударів щонайменше тринадцятьма дронами зазнало Запоріжжя. У місті багато руйнувань. Камери відеоспостережень зафіксували шість влучань по торговельних рядах. Виникли масштабні пожежі. Зруйновані складські приміщення, згоріло півсотні автомобілів, пошкоджені дев'ять багатоповерхівок. Повністю вигоріло відділення нової пошти. Містянам обіцяють біля знищеного відділення встановити мобільний пункт, аби люди попри все мали доступ до послуг. Руйнування у місті масштабні, але ніхто з людей не постраждав. Відповідні служби згуртовано ліквідовують наслідки атаки. На Херсонщині через ворожі обстріли минулої доби загинуло двоє людей і тридцять чотири поранені. Окупанти ударили по підрозділу Де Ес Ен Ес, поранені троє рятувальників. У Корабельному районі фактично знищена будівля гуртожитку, а вранці ворожий дрон поцілив у швидку допомогу, поранені двоє медиків. По Краматорську на Донеччині Ер Еф ударила двома ракетами, зруйнувавши ветеринарну клініку фонду «дванадцять вартових». На лікуванні перебували двадцять три тварини. Буквально напередодні з клініки вивезли понад шістдесят тварин. Усі живі, лише чотирьох сильно контузило, повідомили представники фонду. Зруйновано ліки, клітки, обладнання, уцілів тільки рентген. Загалом за добу окупанти поранили вісьмох мирних жителів Донеччини. Під обстрілами були три десятки населених пунктів, пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі та адмінбудівлі. Усі займання загасили рятувальники, повідомили в Де Ес Ен Ес. Уночі ворожі дрони атакували Ізюм. Поранений п'ятнадцятирічний хлопець. Літня жінка отримала гостру реакцію на стрес. Зруйнований житловий будинок і ще вісім пошкоджені. Усі пожежі ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на вісімнадцяте червня сили протиповітряної оборони знищили тридцять з п'ятдесяти восьми ворожих безпілотників на сході та півночі країни. Зафіксовані влучання у дев'яти локаціях. До двадцяти восьми зросла кількість загиблих внаслідок масованого обстрілу Києва сімнадцятого червня і сто тридцять чотири людини постраждали. Дві доби рятувальники безперервно розбирають завали зруйнованого під'їзду будинку в Солом'янському районі. Від ранку дістали сімох людей. Загалом у цій багатоповерхівці загинули двадцять три мешканці. Станом на сімнадцяту годину рятувальна операція триває. І стало відомо, що від російської атаки сімнадцятого червня знищені склади і офіс видавництва «Український пріоритет». Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор видавництва Володимир Шовковшитний. Згоріли десятки тисяч книг, зокрема видання про історію України від скіфської доби до сьогодення. Парламент ухвалив в цілому законопроєкт про множинне громадянство в Україні. Після підпису документа президентом українці отримають можливість мати кілька паспортів різних країн, зберігаючи українське громадянство. А право на український паспорт, відповідно до законопроєкту, отримають іноземні громадяни. Водночас множинне громадянство не допускається щодо людей, які мають громадянство країни, визнаної державою-агресором або державою-окупантом, чи такої, що не визнає територіальну цілісність та суверенітет України.
Нацполіція ліквідувала наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за імпортні препарати для спортсменів. Фігуранти виготовляли суміші для нарощення м'язової маси, сушки тіла та схуднення у звичайній квартирі без дотримання вимог безпеки та гігієни. До складу препаратів входили речовини, призначені для лікування важких хвороб, зокрема онкологічних. Попри те, що компоненти мають чіткі протипоказання, ділки продавали їх у підвищених дозах без рецепта і медичного контролю, під виглядом імпортного препарату з Малайзії у фальшивих упаковках. Австралія запровадила санкції проти шістдесяти суден так званого танкерного флоту Р Ф, який використовувався для обходу нафтових санкцій і фінансування агресії. Про це повідомив керівник Офісу президента. Це перший випадок, коли країна ввела санкції саме проти флоту. Загалом же Австралія впровадила понад тисячу чотириста різних санкційних обмежень проти Р Ф. В Індонезії прокинувся місцевий вулкан Левотобі на острові Флорес. Попіл від виверження піднявся на висоту одинадцять кілометрів. Вулкан складається з двох частин близнят. Наразі прокинулася чоловіча частина, що зветься Лакі-Лакі. Жіноча, Перемпуан, поки залишається сплячою. Останнє велике виверження вулкану Левотобі відбулося торік в листопаді. Ярослав Ткач встановив новий європейський рекорд у скелелазінні на швидкість. На етапі Європейського кубка у Закопане у Польщі українець подолав дистанцію за чотири цілих дев'яносто три сотих секунди, побивши попередній рекорд італійця Матео Цурлоні на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири.